Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене у цей серпневий день. У нас знову спека. Подивіться, яке небо в димці. І сонце, сонце і вітер. Тому я знову поливала троянди. Ось лежить мій шланг. Починає квітувати Еден Роуз, і такому великому кущу потрібна волога. Я розумію, що там коріння теж досить глибокі, розташовані глибоко, але, але, щоб допомогти нашим красуням, якщо є можливість, треба їх полити. Подивіться, скільки бутонів викинула вона. Мені треба заходити сюди вглиб квітника, тому що всі бутончики повернені на схід. Усі вони дивляться на схід. Чомусь так завжди рослини повертаються на схід. Ось така красуня Еден Роуз. Я сьогодні працювала в саду і на кінець-то обрізала флокси. Запізно, звичайно, але раніше в мене не вийшло. Тому повторне цвітіння флоксів, якщо буде, то буде пізно. Все треба робити вчасно. Це висновок один на всі справи, які б ми не робили. І зараз, дорогі друзі, я хочу зробити перекус. Трошки відпочити після роботи в саду. Давайте пройдемо до нашої зони відпочинку. От так виглядають мої троянди на двадцять третє серпня дві тисячі двадцять другого року. Нахилилась калина аж до самого газону, до самої землі. Вітер фуліганить. Подивіться, які грона винограду висять. В цю пору він уже синій. Він уже синій на е, Спаса, на дев'ятнадцяте серпня. А це зелений ще на двадцять третє серпня. Подивіться. Ну, в цьому році все якось інакше. Подивіться, які грона яблук звисають. Це яблук, яблуня дуже смачна. Ну, в неї така історія незавидна. Колись я її купила давним-давно на ринку.
Ну, скажімо, я тоді була дуже починаючий такий садовод. Ну, от купила, я не пам'ятаю, як вона називається, ну сорт дуже смачний і лежить до самого літа. Якщо долежить, звичайно. Один рік таке сталося, що він був ще в квітні чи що. Так от, посадили тут яблуньку цю, а чоловік не замітив і скосив. І от вона від пенька відросла така ось велика, як вона зараз вже є. Але знову ж таки там короїд її точить. Таким чином, ну, ми її спасаємо як можемо, бо вона дуже-дуже-дуже-дуже плодюча і дуже смачнюча. Так от ми й прийшли до нашої зони відпочинку. І сьогодні у нас на перекус отака от вітамінна страва. От тут уже дехто пасеться. Це сир, сметанка, медок і ожина. Поєднання і білків, і вуглеводів. Ну і трав'яний чай. Отак ми зробимо зараз перекус і будемо далі працювати. Я думаю, що всі люблять сир кисломолочний. Це дуже потрібна, потрібний продукт для людського організму. Він містить дуже багато незамінних амінокислот. Це ті амінокислоти, які в організмі не синтезуються, а надходять тільки іззовні. І використовуються на побудову нових клітин. Тому сир дуже корисний, його потрібно їсти, ну, звичайно, в розумній кількості. Ну і мед, ми знаємо, він теж має дуже багато позитивних властивостей. Дуже багатий і на мікроелементи, і на вітаміни. І засвоюється з мінімальною напругою для підшлункової залози. Тому ложечка меду в день – це нормальна доза, і найкраще замінити цукор медом. Ну, а про ожину і досить говорити. Це кладізь мікроелементів і вітамінів, які теж необхідні в нашому організмі. <clears throat> Тому, дорогі друзі, сама вживаю і вам раджу отакі от перекуси у своєму трояндовому садочку з коханим чоловіком чи в хорошій компанії.
На цьому до побачення, дорогі мої. Будьте здорові. До нових зустрічей!